І питання ЗАЕС і Донбасу сторони мають обговорити особисто і на найвищому рівні. Кремль навіть готовий гарантувати безпеку президенту Зеленському під час візиту до Москви. Москва відповіла Банковій на заяву про готовність до двостороннього діалогу. Мовляв, поїздка Зеленського до Москви – це спроба його арешту чи ліквідації спецоперації Росії. Такі версії вже обговорюють з українського і російського боку. І не просто так. Зеленський досі перебуває в розшуку ем ве ес Росії. Інформація про це з'явилася в травні дві тисячі двадцять четвертого року. І в базі силовиків він з'явився не один, а разом з колишнім президентом України Порошенком, про що писала російська преса, не уточнюючи, за якими статтями хочуть судити українських президентів. Нагадаю, в вересні минулого року Кремль пропонував президенту України Володимиру Зеленському зустріч в російській столиці. Тоді відповідь від України була така, тут цитую: «Якщо хочеш, щоб зустрічі не було, потрібно запросити мене до Москви». Кінець цитати. І от з нами зараз на зв'язку Геннадій Дубов, політичний оглядач. Пане Геннадію, дякую, що доєдналися до нас сьогодні, і слава Україні.
Вітаю вас, слава героям.
Ну що, наша пісня «Гарна нова» цього разу прозвучала з вуст помічника президента Російської Федерації з міжнародних справ Юрія Ушакова про те, що вони запрошують Зеленського до Москви на переговори. Зрозуміло, що це маніпуляція, але чому вони продовжують її робити?
Ну, їм потрібно було якось відповідати. Власне, це не менше, ніж другий запит за останні місяці на зустріч безпосередньо лідерів. І вони ставлять, ну, умовно, таку виделку, що якщо ви вважаєте, що сама по собі зустріч може змінити нашу позицію, то ми чекаємо вас у своїй столиці, що, безумовно, неможливо навіть не стільки з безпекових міркувань, скільки з міркувань символічних, тому що уявити собі ситуацію, яка є надзвичайно ймовірно, що трапляється диво, і Володимир Зеленський їде, а потім повертається із Москви, власне, на тих же позиціях, на яких ми знаходимося сьогодні в Абу-Дабі, ну, це, відповідно, буде символічний удар з точки зору репутації, з точки зору, ну, взагалі, там, і бойового духу, і всього чого завгодно. Тому вони висувають ту пропозицію, яка, очевидно, не буде прийнята. Володимир Зеленський, скоріш за все, як і минулого разу, у відповідь запросить в Київ, також гарантуючи безпеку.
Угу.
Ну і на цьому все закінчиться. Ми взагалі багато переживаємо подій однакових. Існує іноді враження, що як в тому фільмі про День бабака, ми кожного дня просинаємося і переживаємо ті самі події, бо дуже багато чого зайшло вже навіть не на третє, а там на п'яте і далі коло. І ми просто повторюємо трошки в, з іншими обличчями, зокрема в плані української делегації, але в цілому ситуація виглядає абсолютно ідентично тому, що вже було.
Але знову ж таки ситуація – це коли ми не можемо не повторювати, бо а, воно все рухається, рухається, в якийсь момент таки а, прийде до свого вирішення, питання, скільки часу це а, займе. Але якщо ось так от взяти просто приміром, просто сильно пофантазувати, бо я з вами теж абсолютно погоджуюся, я думаю, Абсолютно більшість людей так само, що це неможливо, щоб президент України приїхав до Москви. Але чи ви вірите, от якщо би навіть ми от подумали, що таке може статися, що його б не заарештували? Мені здається, Росії настільки начхати взагалі на свої слова і на власні гарантії безпеки, які вони дають, що вони б могли б це зробити.
Ну, там, там все-таки є питання там національних імунітетів, тобто там цей їх слідчий комітет, він може гратися в що завгодно, але так чи інакше, от навіть нещодавно у нас була новина з приводу того, що починає фінансуватися спецтрибунал, якраз який створений відносно агресії Російської Федерації.
Угу.
І навіть ми там заклали норму, що поки прем'єр-міністр, міністр закордонних справ і президент при посадах, провадження не може рухатися у цьому трибуналі. Тому це загально прийнята історія, і тут на це подивляться якби косо криво, ну, приблизно у всьому світі, включно з Китаєм і Сполученими Штатами. Тому, типу, гіпотетично могли б і не арештувати, скажімо так. Але, знову-таки, це настільки неуявна ситуація, що в цілому аналізувати її особливого сенсу немає, тому що так чи інакше зустріч, як і, до речі, це було навесні зі стамбульськими домовленостями, вона на рівні лідерів планувалася тоді, коли, відповідно, були б досягнуті всі згоди з приводу драфту документу.
Угу.
Тобто зустріч в розумінні росіян – це церемоніал, це те, що ставить, власне, підводить певну риску або такий пунктир. А в нашому розумінні дуже часто зустріч з першою особою – це щось, що здатно вирішити кардинально якусь проблему. Ми Не, не, не на прикладі Путіна, на прикладі Трампа це переживали багато разів. Ми чекали цю зустріч, потім аналізували, як там хто на кого подивився. Але знову-таки в великій дипломатії так не працює, і, відповідно, особисті відносини, вони і розмова особиста, навіть якщо відносини погані, це є важливим, але це те, що підводить підсумок, це не те, що дозволяє рухатися, відповідно, по виконанню, власне, проміжних етапів певних.
Ну, відповідно, це те, об що спіткнувся Дональд Трамп під час зустрічі в Анкориджі. Він був впевнений, що якщо він поговорить особисто, то все якось вирішиться. Зрештою, ну, для Путіна це просто був момент престижу зустрічі і повернення на велику політичну арену. Пане Геннадію, а якщо так взяти, от за чотири роки щодо зустрічі президента України Володимира Зеленського і е, Володимира Путіна, е, багато місць пропонувалося і розглядалося. Це була Туреччина, це була та сама Білорусь, це е, навіть африканські країни називали, саміт в Йоханнесбурзі, який був, і так далі, і так далі. Якщо говорити реально, де, на вашу думку, могла би відбутися ця зустріч, і була би вона на двох чи на трьох з президентом Дональдом Трампом?
Ну, це залежить з приводу чого була б зустріч. От по Стамбулу, наскільки відомо, відповідно, розглядався Єрусалим, як відповідно місце, де б підводився би підсумок.
Угу.
Багато говорили про Ватикан. І в цьому контексті, хоч на Міжнародній космічній станції, питання полягає в тому, а що саме обговорювати і що саме підписувати. Тому саме по собі місце, воно є другорядним. Безумовно, тут не буде, скоріш за все, якщо і коли така зустріч відбудеться, це не буде Москва, Мінськ, це не буде там Берлін з Парижем, це буде щось більш-менш нейтральне, там Святий Престол або Єрусалим, хоча там є проблеми на Близькому Сході відомі, можливо, це і недоцільно в сьогоднішніх умовах, бо двадцять другий рік він іншою обстановкою там характеризувався.
Угу.
Але от, власне, вибір місця, він має там навіть не другорядне, а третьорядне значення. Головне полягає в тому, а з чим сторони приїдуть. І ще раз треба розуміти, що на зустріч ніхто не поїде без попереднього досягнення домовленостей по найбільш важким питанням.
Угу.
Якщо це буде, тоді зустріч буде можлива. А поки її немає, можемо говорити про місце, можемо говорити про там, чи буде Зеленський в костюмі, чи не буде він в костюмі. Ну, але це значення якогось аналітичного немає.
Зрозуміло, пане Геннадію. Ну, все одно ми обговорюємо ту ситуацію, яка є з різних сторін. Дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Геннадій Дубов, політичний оглядач, був з нами на зв'язку.